Так. Поїхали. Зараз на окраїні Бейкерсфілда. Ми побачимо. Ну, наверное, по швидкісній поїду. Оп. Треба ресет.
Take the next right.
Да.
In a quarter mile, turn left onto South Heath Road.
Там поліцейські щось біля далекобійника, тобто трак такий далекобійний. Не знаю, чи там є водій, чи ні. Щось там, вроді як його вантажить, чи що. Не зрозуміло. Що вони з ним роблять. Ова.
Take the next left onto South Heath Road.
Ова. Тут такі стройки скрізь.
In one thousand feet, turn right onto California fifty-eight.
Новобудови, вірніше. Правильно сказати.
At the light, turn right onto California fifty-eight.
Тут багато хороших будинків будують. Я тут вже їздив декілька разів. І, і заможні, оп, заможні ці.
Continue on California fifty-eight for seven miles.
Да, зараз поїдемо. По швидкісній. Щось моя Google Map не ідентифікує цю трасу як фрівей, хоч там написано Freeway Entrance. Що в мене відключено автоматично пропонувати дорогу по фрівей у місті. Я включаю, коли їду далеко, а в місті, щоб не, не пропонувало вискакувати на фрівей, не дуже зручно. Але в даному випадку щось на цій трасі не працює. У мене виключено, а вона пропонує.
От так от. Ну нічого. Поїхали. Тут недовго. Тим більше додому, треба швидше доїхати. Такі фрівеї. Зверху перетинає дорога, звісно, що через мостик Елен Роуд. Я їду зараз максимальною швидкістю дозволеною, шістдесят п'ять миль, а вони все рівно всі переганяють. Це хвороба така в США у водіїв. Дивно те, що от поліцейські не зупиняють їх теж, і теж він не перевищує. Ну, не швидко там, п'ять-десять миль в час перевищують. Але я бачив по Ютубу в США, там, ну, тільки не знаю в якому штаті, не пам'ятаю вірніше. Як поліцейський зупинив, отак от, і каже, що перевищував, так там теж було чи п'ять, чи сім миль перевищував. Він його за перевищення швидкості зупинив, пред'явив йому, так сказати, звинувачення в цьому. І от зрозумій цих поліцейських, так чи можна перевищувати, чи ні? Тобто таке написане правило, що можна, да? Але якщо треба придратися, так зупинить. Тому я вирішив не перевищувати е, максимальну швидкість дозволену. Так і їздить. Особливо на, на, на великих таких, е, тобто на високих швидкостях. Чи як чи великих. Ну, тобто там, коли їдеш, там двадцять п'ять миль в час є, то ладно, там тридцять ще можна їхати. Мабуть, поліцейський не буде там міряти. Чи там тридцять, тридцять п'ять, воно там на п'ять миль більше теж.
Ці фрівеї хороші, коли в далеку дорогу їдеш і весь час по ним їдеш, то це хороше. А так, коли місцеві, ну, мабуть, теж всі економлять на роботу, з роботи хочуть пошвидше приїхати, от вони теж по фрівеям, тому що чаще всього фрівеї забиті в містах, скажімо, таких, ну, великих і середніх, саме в час пік, коли всі виїжджають з офісів або, наоборот, на роботу в офіс, там чи кудись на роботу, і всі хочуть швидше доїхати по фрівею. То теж ж їм якби мапа пропонує, що це буде швидше. Але це не економно, тому що ти не чаще, щоб доїхати до фрівея і з'їхати потім, не для всіх зручно. Треба ж до нього ще доїхати. Тобто ти більше приїжджаєш, чи просто будеш по вулицям їхати. Не знаю як. Ну так як в метро, скажімо, да, в Києві. Якщо ти живеш біля метро і робота біля метро, то тобі зручно на метро їздити. А якщо тобі далеко добиратися до метро, і е, з одної і з другої сторони, опа. От. О, бачите, знову поліцейський. І, до речі, так от поліцейські на цьому. На мотоциклах тут ще їздять і зупиняє.
In two miles, take the Truxtun Avenue exit.
Ну, міряє швидкість. Міряє швидкість і зупиняє. От я не розумію, так, скільки тут показує, а воно то зараз не показує. Подивлюсь на другій мапі. А, ну шістдесят п'ять, да. А Google у мене в цьому, як він називається? Оп. Чи може вже можна буде з'їжджати, не зрозуміло, зараз побачимо. Наскільки воно далеко. Ні, це, мабуть, тут ще. А Google Map, Google мапа через цей от Android Auto якось погано працює. І на моніторі автомобіля вона не так показує, як на смартфоні. Отже, треба постійно їм ще вдосконалювати цю програмку.
In a half mile, take the Truxtun Avenue exit.
А зараз буде такий крутий розворот вправо. Так, встигну я, чи прийдеться тормозити? Встиг.
О, зараз виїжджаю от на, на Truxtun Avenue East.
Take the Truxtun Avenue exit.
Тут прийдеться скидувати швидкість, бо така петля. На, на,
In a quarter mile, merge onto Truxtun Avenue.
зараз скажу, скільки там. Так, це у нас повна петля на триста шістдесят. Ні, сто вісімдесят, а, а, ну, двісті сімдесят. На двісті сімдесят градусів. Бачите, така петля. Цікава. Оп. Аж заносить трохи. Швидко не поїдеш на цій петлі. Ну от я виїхав уже
Continue on Truxtun Avenue for one mile.
на Truxtun Avenue. Саме центральна вулиця, мабуть, в Бейкерсфілді. Хоч тут такого немає, як у нас, що об'являють, що там, наприклад, в Києві Хрещатик — це центральна вулиця. Тут такого немає. Просто є вулиці, які, по яким багато їздять, чаще використовують. І оцей Truxtun Avenue, я б сказав, найпопулярніша. Частіше всього використовують її водії. Чаще всього тут і трафік, ну я б не сказав, що це пробка. Відносно. Часи пік, їх дуже багато автомобілів по цій вулиці. Зараз то легко. Сьогодні субота.
In a quarter mile, turn right onto Oak Street.
Так, тепер сорок треба знизити. сорок п'ять раніше. Пише. О, скільки поліцейських зібралось.
At the light, turn right onto Oak Street.
Як на диво, по, по Бейкерсфілду багато поліцейських їздить. Патрулюють.
In a quarter mile, turn left after Jack in the Box, on the left. Red light camera reported ahead.
Да, є red light camera reported ahead. Не знав я. А виявляється, що ці red,
At the light, turn left onto California Avenue.
red light camera, ну це не червоний світофор мається на увазі, а інфракрасна, чи я не знаю, чому вона каже red light. Якщо є же слово інфракрасна, як там англійською, ніколи не використовував. По-моєму, так, інфра. О. Red. От. Для того, щоб переключати світофори автоматично.
Не бачив, щоб воно так було тут, тому що тут часто поліцей, е, ці для швидких допомог, а для медичних автомобілів цих швидкої допомоги. Що у них там якийсь пристрій є, що він якось взаємодіє з цією Red Light Camera, і вона потім посилає сигнал і переключається світофор йому на зелений, щоб проїхати. І на кожному перехресті стоїть камера чиїсь там відеоспостереження. Але теж я не замічав, щоб вона якби фотографувала то, що штрафують. Ну, тобто те, коли от порушив, скажімо, умовно якусь, при перехресті хтось там порушив, щоб його сфотографувало.
Continue on California Avenue for half a mile.
Такого немає. Ну от. Так моя поїздка з окраїни, багатої окраїни західної Бейкерсфілда в центр. Так, це Каліфорнія Авеню, наліво це вже центр, а направо це вже, так сказати,
In a quarter mile, turn right onto A Street.
як правильно називають, Мідлтаун. Я так думаю, да? От. Тобто тут жила зона, а там от бізнес і все інше зліва. Хоч жила теж є. Тому що Бейкерсфілд починався з малої частини.
At the light, turn right onto A Street.
Ну, взагалі в кожному місті даунтаун це, считай, початок кожного міста. І там житлові будинки теж є. До речі, хороші.
In a quarter mile, turn right.
Ну от моя така вулиця Ейс Стріт. Ну, на цьому, мабуть, все сьогодні. Тобто в цьому відео.